Прощання з посадами. Областями України котиться хвиля масових звільнень чиновників. У Києві голові Солом'янської райдержадміністрації стало зле, коли писав заяву про відставку. У Черкасах прокуратура розпочала кримінальне провадження стосовно вже екс-керівника реґіону.
Відставка зі сльозами на очах. Голова Солом'янської райдержадміністрації Максим Луцький написав заяву про звільнення. При цьому трусився і не приховував відчайдушного страху. Напередодні свободівці зайшли до приміщення і переконали очільника скласти повноваження. Заяву він складав дуже довго. Не міг згадати назву своєї посади і дрижав. Коли ж зрештою закінчив писати, йому викликали швидку. Колишньому керівникові Солом'янської адміністрації стало зле. Він плакав і не давав медикам взяти аналіз на цукор.
Дайте, дайте мне эту штуку, я так без нее не могу.
Алло.
Я боюсь очень.
Да, Александр Иванович, здорово. Доброго дня.
Давай.
Да, спасибо, спасибо, дорогой.
Ну все, ты успокойся.
Спасибо, дорогой. Спасибо, спасибо, дружище. Да, да, спасибо, дружище, да.
А в Черкасах прокуратура оголосила в розшук нині вже екс-керівника області Сергія Тулуба. Йому інкримінують привласнення державного майна в особливо великих розмірах.
Оголошено його в розшук та скеровано клопотання до, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, про дозвіл затримання з метою приводу.
Під підозру у крадіжках, а їх на сто тридцять п'ять мільйонів гривень, підпали й підлеглі втікача. Їх звинувачують в оборудках з коштами, які надавали на будівництво медичних та освітніх закладів на території області. Сам голова держадміністрації днями розмістив на урядовому сайті свою заяву про відставку. Де зараз колишній очільник регіону, невідомо. На нього чекали не тільки журналісти, а й громадські активісти. У Дніпропетровську не з'явився на особисто ініційовану прес-конференцію народний депутат Олег Царьов. Біля інформагенції проросійський депутат мав пройти коридором ганьби. Дізнавшись про це, змінив плани.
Ми мешканці цього місця, а він називає нас бендерівцями. Ну, взагалі-то, або це неадекватна людина він, або ж, я не знаю, то його просто треба на обстеження здати. Він навіть не народний депутат, він просто трус.
Нині заміський будинок родини Царьових охороняють озброєні автоматами молодики в масках. Ці світлини зняли євромайданівці, які напередодні приїхали до оселі депутата і намагалися з ним поспілкуватись.
Если я в чем-то виноват перед законом, я не бегу. Я народный депутат, там триста голосов. Все в штаны себе наложили. Проголосуют моментально. Если я в чем-то виноват, меня посадят, это будет нормально.
Олександр Храпач, Ірина Васюра, Артур Терещенко.